Всім привіт! Це твій королівський бу... <laughs> Ось таке, ось такий в нас початок. Золотий. Всім привіт! Це твій королівський блог. Мене звати Катя, і сьогодні я готова присвятити випуск, і не один, а всі два головній бунтарці британської королівської родини та ньюзмейкерці Меган Маркл. Ви дуже просили, щоб я зробила відео про початок стосунків Гаррі і Меган, і ось нарешті цей день настав, як то кажуть.
Любі українці, цей день настав.
Я впевнена, що ви розумієте, що деталей цієї love story так багато, що за одне відео ми не розберемось. Тож сьогодні ми розглянемо біографію Меган Маркл, її знайомство з Гаррі, подробиці заручин та весілля, а вже у наступному відео наступного вівторка розберемося у найгучніших скандалах, Мегзіті та решті інтерв'ю Меган, яких вона за останній рік дала просто достатньо. Тож всідаємося зручніше та розпочинаємо. Меган народилася четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року в Лос-Анджелесі. Район, у якому вона виросла, називали Чорним Беверлі-Гілз. Тобто вже можна припустити, що цей район навряд чи був благополучним. Майбутня герцогиня з'явилася у сім'ї режисера та психотерапевтки. Хтось каже, що Дорі інструкторка з йоги, але то не дуже принципово. Батько Меган Томас Маркл має голландське і ірландське коріння, а її мати Дорія є афроамериканкою, тож Меган є змішаної раси. Кажуть, що Меган таки судилося стати акторкою, адже вона виросла на знімальних майданчиках і обожнювала спостерігати за тим, як знімають улюблені американські шоу. Батько часто брав її з собою на зйомки телепередач, де працював оператором, і дівчинка знайомилася із багатьма знаменитостями, мріючи одного дня стати однією з них. До речі, її батько працював оператором у дуже популярному в Америці шоу «Одружені з дітьми». В нас аналогу немає, але всіх нас на початку двотисячних годували букінами.
Хочешь, я в глаза взгляну в твои глаза и слова припомню все.
Мія, ти тоді ще навіть у проєкції не була, коли нас букінами годували. Та що таке? Будемо зніматися разом з Мією. Закінчивши школу, Маркл стала студенткою Північно-Західного Каліфорнійського університету. Після його закінчення вона стала фахівчиною у двох спеціальностях – у міжнародних відносинах та театральному мистецтві. Як це одне з одним пов'язане, тільки Бог знає. Під час навчання Меган працювала фотомоделлю, пізніше влаштувалася до департаменту зі зв'язків із громадськістю. А також деякий час працювала у посольстві Сполучених Штатів Америки в Буенос-Айресі. Той, хто мене добре і давно знає, на сто відсотків в курсі, що я Просто мрію побувати в столиці Аргентини. Як думаєте, чому? Пишіть свої відповіді у коментарях. У наступному відео обов'язково розкажу. Обіцяю, у олдскулів просто защемить сердечко. Втім, є і інша версія. Пише, що у дві тисячі третьому році дівчина закінчила школу комунікацій Північно-Західного університету і паралельно почала акторську кар'єру. Між прослуховуваннями Меган заробляла гроші каліграфією, тобто гарним почерком підписувала весільні запрошення. За словами Меган, ці навички вона отримала в школі на уроках письма. Втім, чи це правда, достеменно невідомо. Вперше Меган з'явилася на екрані в одній із серій медичної драми «Головний шпиталь», найдовшої американської мильної опери за всю історію. Вона також грала другорядні ролі у фільмі «Нестерпні боси» і у серіалі «Касл». За період роботи в кінематографі її партнерами були Роберт Паттінсон та Дженніфер Еністон. Але популярність Меган таки здобула завдяки ролі Рейчел Зейн у юридичній драмі «Форс-мажори». Я ніколи не дивилася той серіал, тож зовсім не можу оцінити акторські здібності Меган Маркл. А тож, якщо дивилися ви, обов'язково напишіть мені у коментарях, як вам ті «Форс-мажори», чи сподобалося, чи ні, якщо сподобалося, то що. Дуже буде цікаво почитати вашу думку. А Меган знімалася в цьому серіалі з дві тисячі одинадцятого року, і цього ж року Меган одружилася з кінопродюсером Тревором Енгельсоном. Шлюб тривав недовго, всього два роки. Кажуть, що причиною розлучення пари стала відстань. Адже через зйомки пара мало часу проводила разом, тож стосунки через це і охололи. Після розлучення у Меган заводить роман із ірландським гольфістом Рорі Макілроєм. Однак і ці стосунки не тривають довго. Здобувши популярність, акторка засновує сайт про стиль життя. Він був відомий як The Tig, і три роки вона була його головною редакторкою. Ну, я не можу сказати, що цей сайт – це е, те ЗМІ, до якого ми всі звикли, це щось е, схоже на блог, щось подібне на Інстаграм було. На сайті Меган ділилася своїми думками про їжу, красу, моду та подорожі, а також про сильних жінок. Маркл була активною в соцмережах, за її сторінкою в Інстаграм стежило близько одного і дев'ять мільйонів користувачів, а в Твіттер на неї було підписано близько триста п'ятдесят тисяч підписників. Акторка також була послиною благодійної організації World Vision Canada, яка бореться за покращення освіти, харчування та медицини для дітей. Також вона відома публічними виступами за гендерну рівність. І існує навіть така байка, що нібито коли Меган було одинадцять років, вона Написала листа тодішній першій леді Гіларі Клінтон та іншим відомим особам. Дівчина поскаржилася на натяк в рекламі про те, що місце жінки на кухні. Повторюсь, достеменно невідомо, чи це правда, але, як ми бачимо, Меган завжди була активною, завжди вона висловлювала свою думку, ніколи не приховувала того, що думає. Вона завжди була активною феміністкою і е, волонтеркою. Так, ну а тепер е, перейдемо до вже більш цікавої нам теми. Це роман е, принца Гаррі і Меган, як він розпочинався. Пишуть, що він розпочався ще у дві тисячі шістнадцятому році, проте його протягом півроку ретельно приховували від преси. Якщо вірити різним джерелам, познайомила молодих людей подруга акторки та колишня дружина шкільного товариша Гаррі, дизайнерка Міша Нуну. За іншими даними, пару познайомила спільна приятелька Віолет фон Вестенгольц. Вона запропонувала акторці організувати побачення з Гаррі. Пишуть, що Меган Маркл знала, хто такий принц Гаррі, адже в дитинстві вона ледь не фанатіла від його матері, від принцеси Діани. Тому на авантюру Меган погодилася, тільки запитала в подруги: він хоча б милий? Ну, типу, принц Гаррі може бути і не милим. Ну, таке. Виявилося, що він не тільки милий, а й дуже цікавий. На першій зустрічі вони балакали без угаву, а коли прийшов час розходитися по домівках, на наступного ж дня вирішили зустрітися ще раз. Вже після другого побачення Гаррі запропонував Меган разом поїхати до Ботсвани. Він сам туди збирався і запросив Меган, вона вже ж погодилася. Саме тому один з каменів в заручальній каблучці Меган з Ботсвани, бо саме там вони зрозуміли, що просто не можуть жити одне без одного. Британський таблоїд Sunday Express першим написав про те, що у Гаррі таємний роман з Меган Маркл і що принц давно не був таким щасливим. Новину одразу ж підхопили інші видання. Меган у той же день, нібито як на підтвердження цих припущень, опублікувала в інстаграмі фото двох закоханих бананів. Міюся, ти даш мамі записати блог? Ну тут фото фоловери Меган сприйняли як очевидний натяк на те, що роман таки не вигадка журналістів. Тоді британці дуже бурхливо відреагували на чутки про роман Гаррі і Меган. Англійці вважали, що Меган є сумнівною парою для Гаррі, оскільки Маркл не було британського коріння, в неї не було ні краплі аристократичної крові, вона була афроамериканкою та ще й розлучена. Щось те, що не вкладалося в голові британців, традиційних сталих британців, для них мало бути все зовсім інакше, вони не могли собі уявити такою, саме такою дружина принца. Тому дівчину почали активно труїти в мережі, і це справді було так, це не те, що Меган вигадала, як вона буде це робити в майбутньому.
На той момент її справді хейтили. Меган Маркл – нікчемна акторка з маленьким мозком, про яку ніхто нічого не чув. Вона зіпсує чистокровну британську сім'ю. Вона чорна. Це Британія, а не Африка. Ось такі жахливі речі говорила колишня кохана британського політика Генрі Болтона Джо Марні. Давайте погодимося, толерантністю тут і не пахне, і такі речі просто, ну, вони жахливі. І жахливо таке чути на свою адресу, тому, ну, зрозуміло, що Меган було неприємно. Як з'ясовується вже зараз, саме через таку пристальну увагу преси та булінг громадськості, Меган вимагала від Гаррі, щоб той визнав її своєю дівчиною офіційно. Про це у своїй новій книзі пише королівська біографка Валентайн Лоу. Ці скандали з її книги ми розібрали минулого відео. Якщо не бачили, я вам дуже рекомендую подивитися. Посилання на нього залишаю, ось тут підказочку вам залишаю. Обов'язково, як подивитесь це відео, подивіться і те. Повернемося до нашої теми. Меган була настільки налякана увагою преси та обурена висловами громадськості, що навіть погрожувала Гаррі розстатися з ним, розійтися, якщо він за неї не вступиться публічно. І той вступився, як справжній лицар, його не довелося довго е, шантажувати чи благати, я не знаю, як там було. Вже у листопаді дві тисячі шістнадцятого року Кенсінгтонський палац підтвердив інформацію про те, що пара дійсно зустрічається. У тому ж посланні принц Гаррі наполегливо просив журналістів та громадськість поважати особисті кордони Меган та не втручатися у її приватне життя. Я думаю, якщо б хтось з нас опинився в цій ситуації на місці Меган, ми б були б так само, ми б так само хотіли, щоб наш хлопець за нас вступився і цей булінг припинився. Жодним чином Меган в цьому питанні засудити не можемо. На початку дві тисячі сімнадцятого року в пресу починають просочуватися наступні чутки. ЗМІ повідомляють, що Меган познайомили із Кейт Міддлтон і вона подарувала їй щоденник на день народження. другого лютого Гаррі і його кохана вже не ховаються від преси. У The Sun з'явилися нові знімки пари, яка ходила на побачення в лондонський ресторан Soho House. В березні пару вже сфотографували на весілля друга принца Гаррі Тома Інскіпа, яке відбулося на Ямайці. Як Меган поводилася на цьому весіллі та що про неї думали друзі принца Гаррі, дивіться, будь ласка, ось у цьому відео. Це ми також розібрали, але як спойлер я вам скажу, що нічого гарного друзі Гаррі про Меган не подумали. В квітні Меган вже припиняє вести свій блог The Tea. Причину акторка не називає, але багато хто вирішив, що на такий крок їй порадив наважитися Кенсінгтонський палац. А в травні Меган вже підтримувала принца під час турніру з поло. Після гри їх сфотографували за обіймами. Того ж місяця Меган вже була присутня як подружка Гаррі на весіллі Піппи Міддлтон, а в серпні закохані полетіли в Африку відзначати тридцять шостий день народження Меган. За словами інсайдера, Гаррі давно планував цю поїздку і постарався зробити її максимально романтичною, з пішими походами та відпочинком біля озера. На початку вересня вийшло перше інтерв'ю Меган, в якому вона зізналася у своїх стосунках з Гаррі. У бесіді з журналістом Vanity Fair Меган підтверджує, що вони закохані і дуже щасливі. А вже тринадцятого вересня, за повідомленнями преси, Гаррі знайомить свою обраницю з королевою Єлизаветою Другою. Тобто, що ми можемо сказати? Що Меган дуже стрімко входила у королівську родину. Дуже-дуже-дуже стрімко. Не так, як Кейт, ні десять років, а рік-два і готово, як то кажуть. Наприкінці вересня відбувся перший офіційний вихід Гаррі і Меган як пари. Акторка і принц відвідали спортивні змагання, якими опікується Гаррі, Invictus Games, де трималися за руки, багато сміялися і не приховували своїх почуттів. Цю появу на публіці багато хто визнав ознакою швидких заручин, і треба сказати, що ці люди були праві. Кілька днів по тому Маркл супроводжувала бойфренда вже на закритті ігор. А двадцять сьомого листопада пара оголосила про заручини. Вони вийшли до фотографів у день заручин, виглядали щасливими і не переставали обійматися. Я думаю, всі ви пам'ятаєте ось цей момент, ось ці фото. Тоді весь світ дізнався, хто ж така Меган Маркл. На пальці дівчині виблискувала каблучка жовтого золота з великим діамантом з Ботсвани посередині та двома маленькими діамантами по боках, які були взяті з особистої колекції принцеси Діани. Після фотосесії пара дала своє перше інтерв'ю, де розповіла історію кохання. А тоді ж вони висловили велике бажання працювати на королівську родину. Втім, вже зараз виникають нові подробиці щодо їхніх заручин. Це та ж експертка Валентайн Лоу у книзі «Придворні. Прихована сила за короною» пише, що пара заручилась за чотири місяці до публічного оголошення про заручини. Авторка книжки стверджує, що Меган і Гаррі не хотіли, щоб люди знали про це одразу. Ну, знаєте, як дівчина я не можу засудити Меган через таке рішення, адже заручини, весілля та народження дитини – це дуже особисті такі події в житті кожного. Якщо вона не хотіла про це розповідати громадськості одразу, то як ми можемо її в цьому звинувачувати? Навіть якщо ми пригадаємо заручини Кейта Вільяма, коли вони оголосили про заручини, це ж не означає, що заручини сталися того ж дня. Ні, навіть вони в своєму інтерв'ю казали, що заручини відбулися за три тижні до офіційного оголошення. Ну, в чому різниця? Ну, три тижні або три місяці. Ну, як на мій погляд, то різниці взагалі жодної, це придратися, аби придратися.
Того ж місяця, коли пара оголосила про заручини, Меган розповіла, що вона завершує свою акторську кар'єру і припиняє зніматися у форс-мажорах. Це, в принципі, і було очікувано, адже коли ти збираєшся стати дружиною принца, то в тебе е, немає змоги бути, е, працювати за фахом. Ти автоматично стаєш, е, скажімо так, публічною персоною, меценаткою, е, патронесою, тож тобі ну, не до зйомок, ти займаєшся більш такими е, важливими і світовими речами, такими як там екологія, клімат, ментальне здоров'я та інші речі. Як ми вже знаємо, підготовка до весілля була напруженою та скандальною. Були і скандали з принцесою Євгенією щодо дати весілля, і скандали довкола діадема все ж тією принцесою Євгенією. І з Єлизаветою Другою вони теж сварилися і щодо сукні, і щодо корони. Сварилися і з Кейт Міддлтон через колготки Шарлотти. Скандалів було стільки, що я вам їх всіх не перерахую. Дуже раджу подивитися відео на каналі, які стосуються Меган Маркл. Бо якщо я розпочну перераховувати всі скандали, в яких участь вона брала, то ми просто не закінчимо до завтра про це розмовляти. Тому давайте швидесенько пробіжимося по найяскравіших фактах весілля Гаррі та Меган. Весілля пари відбулося дев'ятнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року в каплиці Святого Георгія у Віндзорському замку. Перед весіллям Меган прийняла британське підданство і змінила конфесію. Після весілля королева надала Гаррі і Меган титул герцога та герцогині Сасекських. дев'ятнадцятого травня дві тисячі вісімнадцятого року ми з вами ще не знали, що Єлизавета була проти, щоб Меган увійшла до каплиці у білій сукні. Або е, Єлизавета була так проти не тому, що вона була такою вередливою бабуль, бабулею, а тому, що для Меган це був не перший шлюб, і навіть в нас в країні є така розповсюджена традиція, якщо це твій не перший шлюб, так, як для дівчини, то е, ти не одягаєш білу сукню, ти одягаєш сукню світлих кольорів, і цієї традиції дотримуються і британці, і Єлизавета наполягала на тому, щоб і Меган е, також була у світлій сукні, а не у білій. Втім, Меган нікого не послухала, вона замовила е, білу сукню і оскандалилася одразу, як тільки но вийшла з машини. Чому, я також вам нагадаю. Скандальною ось ця сукня Меган стала, тому що її розробив французький модний дім, а не британський. Такий вибір модного дому не типовий для королівських е, наречених, оскільки за традицією весільну сукню мають шити винятково британські модні будинки. Втім, чхала Меган на ці традиції, і це стало зрозуміло майже всім одразу. Обговоримо тепер її ходу до вівтаря, оскільки напередодні весілля Меган вкрай розсварилася зі своїм батьком, який продавав її особисті листі пресі та давав численні інтерв'ю, в яких розкривав ті подробиці, які не слід було робити. Не слід було їх розкривати. До церкви Меган приїхала лише у супроводі своєї матері Дорі, і частину дороги до вівтаря Меган пройшла самостійно, одна, без супроводу чоловіка. Кажуть, що це був дуже продуманий крок, і таким чином Меган хотіла показати, що жінці у двадцять першому столітті не треба чоловік, щоб дійти до вівтаря. Це такий був її феміністичний крок, але все ж вона таки віддала дань традиції, коли там всередині церкви зустрілася із принцем Чарльзом, і саме він довів її вже до Гаррі. Квіти для букета обирав сам принц Гаррі і навіть зібрав деякі з них у білому саду Кенсінгтонського палацу. За рік до весілля там висадили білі чайні троянди, це ледь не найулюбленіші квіти принцеси Діани. Додаванням цих квітів у букет нареченої він таким чином вшанував пам'ять матері. Також до букету увійшли ще одні квіти, які обожнювала принцеса Діана, це були незабудки. Обручка Меган, згідно з традицією, була зроблена з валійського золота. Золото для каблучки Меган було особистим подарунком на весілля від Єлизавети Другої. Саму прикрасу принц Гаррі замовив у королівського ювеліра Гаррі Колінза, і сам Гаррі брав участь у розробці дизайну. Згідно з офіційною процедурою, Гаррі мав укласти шлюбний контракт із Меган, але вранці в день весілля Гаррі відмовився від цього кроку. Він заявив, що не бачить у цьому потреби і вірить у довготривалість шлюбу. Ну-ну, подивимося, коли вони будуть розлучатися, як же вони поділять майно. А далі був весільний банкет у Фрогмор-хаусі, який організував принц Чарльз. На вечірній банкет герцогиня вирушила у сукні від британського вже бренду Стелла Маккартні, але ось тільки подивіться на ці фото, це також дуже нетипове, нетипова весільна сукня, адже вона дуже відкрита, дуже така американська, ось цей, ем, вона так пошита, ось ця штука е, називається американська пройма. Тобто Меган всіма силами намагалася показати, що навіть якщо я прийняла британське підданство та змінила конфесію, це не значить, що я відмовилася від своєї позиції, від своєї думки, від свого голосу. Я хочу бути почута і буду почута. Ну, в принципі, так воно і є. Вона з усіх сил намагається довести світові, що вона щось значить. Тепер я трошки хочу з вами поговорити, яке ж враження того дня справила Меган Маркл. На мою думку, це було досить суперечливо, оскільки вона порушила кілька британських сталих традицій.
А в той же момент такі феміністки, дуже активні дівчата з громадською позицією, зі своєю думкою, вони нею захоплювалися. І я не можу вам сказати, що я не захоплювалася Меган, а вже ж ні. Меган та Гаррі просто вражали теплотою своїх стосунків, відсутністю страху демонструвати їх на публіці. Вони були дуже теплі, вони сильно контрастували з холодними та стриманими Кембриджами. Я пам'ятаю, як тільки Меган увійшла в британську королівську родину, та всі забули про Кейт, ну дійсно, бо Меган була відвертіша. Меган була більш жива, Меган вражала більш відвертими своїми нарядами, за нею було дуже цікаво спостерігати. До того ж, Меган і сама робила британську королівську родину більш сучасною, адже така родина, яка дуже така прихильна, так, до всіх, до дотримання всіх цих традицій, ритуалів, церемоній і так далі, прийняла до себе, визнала рівною таку жінку, як Меган Маркл, так, з афроамериканським походженням, старшу за принца на три роки, розлучену. Ну, тобто вона просто дійсно произвела революцію для Англії, для британської родини. Згадайте, Чарльзу не дозволяли одружитися з Камілою деякий час, бо вона була вже розлучена. Тому Меган Маркл зіграла дуже вагому роль в історії британської королівської родини, але, бачите, не змогла втриматися, не змогла витримати цей тиск преси, який би стовідсотково закінчився. Просто не все так одразу, не все так швидко, як вона хотіла. Ну, все, що я вам обіцяла на сьогодні, я вам розповіла, а все, що відбулось після весілля, я розкажу вам вже наступного вівторка. А поки я сподіваюся, що вам було приємно провести зі мною цей час. Дякую, що подивилися це відео. Буду дуже просити вас підтримати ролик вашим лайком, коментарем, підписатися на наш канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити решту наших відео. А за можливості та бажання ви завжди можете підтримати наш канал копійчиною, задонативши нам на картку. Всі реквізити під відео. Я вас дуже прошу не донатити поки що нам на Patreon, бо ми не можемо вивести з якихось причин звідти кошти. Тому якщо у вас є змога підтримати нас копійкою, то, будь ласка, на картку. Туди ви можете задонатити взагалі будь-яку суму, будь то тридцять копійок чи триста гривень, взагалі неважливо. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Слава Україні! Боже, бережи короля, донатимо на Зе Се У. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.